Більше трьох сотень прикордонників навчального центру Держприкордонслужби за час АТО побували в зоні бойових дій. 14 із них додому так і не повернулись. Серед загиблих і керівник навчального центру генерал-майор Ігор Момот. Доля ще п'ятьох досі невідома. Ті, кому вдалося вирватися із пекла, назавжди змінили погляди на життя та почали вірити в Бога. Про справжніх героїв у репортажі наших кореспондентів.
Это мои друзья, с которыми я служил 15 лет назад, начал служить. Это бойцы 95-й десантно-штурмовой батальона 13-го.
Олександр Солдаткін показує на фото своїх бойових побратимів. З ними пліч-опліч він служив ще 15 років тому. В бою, каже, вони надійні товариші. Це вкотре підтвердила сутичка поблизу Маринівки, де вони потрапили в оточення. Його бійці вистояли від початку до кінця.
Ребята были от 19 лет, но они все понимали прекрасно, они были сознательны. Не потому, что им там кто-то сверху это сказал, это был их выбор, и мы приняли решение стоять до конца. Вот. Ну, как говорят, Бог помог в очередной раз.
В житті Олександра це не перша війна. Він вже брав участь у військових конфліктах та миротворчих операціях в Лівані, Сирії, Іраку. Чоловік наголошує, ніде не доводилося бачити, як бойовики ховаються за спинами мирних жителів. В Україні ж поняття «чесний бій» вони звели нанівець.
Есть определенные неписанные правила войны. Вот. Если идут, то идут друг на друга, они прячутся за мирных жителей. И не размещают свои пункты дислокации в жилых районах, в больницах, в школах.
Віталій Приходько – один із тих, хто прийшов на допомогу Олександру, коли той зі своєю групою потрапив в оточення поблизу Маринівки. Цей бій був найзапеклішим, пригадує чоловік.
Наші хлопці тримали КПП Маринівка, коли їх атакував батальйон «Восток». І вони 2 часа там тримались. 25 чоловік проти майже півтисячної арави. Ну а ми, значить, підійшли їм на допомогу, успіли їм підійти, помогли.
На сході країни Віталій був 3 місяці. За цей час йому довелось побачити чимало.
Я приймав участь в Новоазовській був, в Амвросіївці, Успенки, приймав участь в обороні Маринівки та брав участь в операції групи «Кордон».
За роки служби в Оршанці, а це майже 20 років, у справжніх бойових діях чоловік бере участь вперше. Побачене і пережите, зізнається, вплинуло і на його характер, і на стиль життя.
Я, ну як сказати вам, почав любити свою країну, не іначе. Почав вірити в Бога. Я вірив в Бога, але не так сильно, але почав вірити тепер більш сильніше, тому що дійсно, як кажуть, я бачив чудо.
Такі прикордонники – гордість навчального центру, наголошує заступник начальника закладу Валентин Сухомлин. В екстремальних ситуаціях вони не злякалися і змогли проявити себе.
Люди самовіддано, можливо, навіть з деякою самопожертвою виконували всі завдання, які на них покладалися. Вони виконували наказ командира. Ну і, скажімо, священний обов'язок кожного прикордонника – це охороняти, власне, саме святе, що є в державі, це державний кордон.
Нині хлопці повернулися до звичних службових обов'язків у навчальному центрі. Втім, у будь-який момент, кажуть, вони готові піти на захист своєї країни.
Я захищаю свою державу і свій кордон, це мій святий обов'язок. Якщо треба буде, я обов'язково поїду його захищати.
Ніна Волощук, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.